У мене в руках новенький Nikon Z шість Mark три. І ми маємо модель, яка, яка, е, вона пішла. Але ця класна штука в нас лишилася. Минуло кілька років з моменту виходу Z шість Mark два. Здається, тоді вже був локдаун. Якщо не помиляюсь, це був двадцятий рік.
Так, це був двадцятий рік, а можливо навіть дев'ятнадцятий.
Тоді перша Z шість вийшла доволі давненько, чи не так? І нарешті Nikon випустили Z шість Mark три. Вона виглядає так само, але водночас інакше. Як саме? І я покажу вам зараз. Я не зміг відвідати презентацію Nikon у Лондоні, але для цього відео я позичив нову камеру на дві години, щоб розповісти вам про п'ять ключових нововведень, які можуть зробити її цікавою. Найголовніше, що вона має свого роду, як вони це називають? Частково стекований сенсор. Здається, так.
Ага.
Він не повністю стекований, а лише частково. І я вперше таке чую. Напевно, це тому, що це щось новеньке.
Це інновація.
Тож середній шар матриці звичайний задньоосвітлений. А цей шар знаходиться між стекованими шарами. Я ж правий?
Тобто верхня частина ось тут вона стекована? Правильно?
Так.
І нижня так само.
Стекована.
До речі, я також на неї знімаю.
Я передумав тебе фотографувати. Адже тут є дехто симпатичніше тебе, Лок. Основна перевага стекованих сенсорів – це швидкість обробки. Зазвичай їх встановлюють в дорогі повнокадрові камери. Але цей крок дозволив збільшити швидкість у більш доступній повнокадровій камері. Взяли і покращили. Вони просто зробили усе швидше. Швидка обробка завдяки частково стекованому сенсору не буде такою швидкою, як у зет вісім або зет дев'ять. Але це робить зет шість, яка, до речі, має достатню кількість мегапікселів, не тільки доступною повнокадровою камерою, а ще і доволі потужною. Щодо серійної зйомки, вона може сягати сто двадцять кадрів на секунду у кроп-режимі та JPEG. Але все рівно це вражає. Нумо, спробуємо. Можливо, швидкість не така висока, як на флагманах, але вона все ж може конкурувати з ними у деяких моментах. Наприклад, десять мегапікселів. Лише на один менше, ніж у зет вісім та зет дев'ять. Але ця вражаюча швидкість серійної зйомки – великий крок вперед для повнокадрових камер у цій ціновій категорії. А на повному кадрі шістдесят.
Так.
шістдесят кадрів на секунду. Це досить багато. Але все ще в JPEG. І якщо ви хочете знімати в RAW, здається, чотирнадцять кадрів на секунду.
Але це з механічним затвором.
З механічним затвором, так. Але можна знімати двадцять кадрів на секунду з електронним затвором.
Так.
Тож це непогано. Добре, давай ще раз. Ось так.
Велике дякую.
Одна секунда попередньої зйомки.
Одна секунда попередньої зйомки, так само як у зет вісім та зет дев'ять. Здається, там не одна секунда. Давай просто поставимо це сюди. Ось так. Виглядатиму як у жахастиках. На старт. Увага! Вперед! А ще тут дуже класний автофокус. Він дуже добре відстежує об'єкт, який рухається на камеру. Він топовий.
Це правда.
Навіть якщо казати про об'єкти, які швидко наближаються на вас. І це у режимі шістдесят кадрів на секунду. І кожний кадр виглядає дуже добре. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. І ще однією великою зміною є три де автофокусування. Це одна з тих речей, чим Nikon славиться. Це те, що ми знаємо. І за що дуже любимо Nikon.
Це було у зет вісім та зет дев'ять, але не на попередній. зет шість Mark два. Коли анонсували зет шість і зет сім, це було трохи несподівано. Не було три де трекінгу.
Перший зет шість. Я хотів би, щоб він мав три де трекінг.
Спочатку я думав, що це зайве, що це не потрібна технологія.
Так.
Але виявилось, вона працює добре.
зет еф також має три де трекінг, але те, як це реалізовано тут, вражає. Частково стекований сенсор допомагає зет шість Mark три робити всі розрахунки. І це більше схоже на зет вісім або зет дев'ять, аніж на зет еф.
Звичайно, зараз вімкнено відстежування по людині. Вона все ще розпізнає голову Кая з такої відстані. І я мушу визнати, що це чудово.
Я зовсім не очікував цього. У нас буде віньєтка. Але це добре, картинка буде стильовою. Добре, скажеш, коли будеш готова. Відстежування, здається, працює добре. Оскільки Лок робив деякі баскетбольні прийомчики на заході, я хочу зробити те саме і порівняти результати. Насправді я просто хочу поржати, як Лок грає в баскетбол. Ну і звісно, звісно, перевірити відстежування об'єктів. Насправді ні.
Шкода, що я пропустив презентацію. І я пропустив баскетбол, тому ми маємо професійного гравця. І він одягнений. Одягнений якраз по формі.
Це не має значення, важливий лише скіл.
Саме так, тож давай подивимось, які ти маєш навички.
Ну давай.
Уперед! Взагалі-то кільце там.
Взагалі я думав, що ти будеш просто фотографувати.
Це не так.
Тому це... Це і не мало виглядати добре. Це мали бути фото типу.
Ні, я хочу це задокументувати. Хочу зняти декілька відео. Відео у роздільній здатності шість ка. О, так.
Раніше люди вдягалися якось так. Або ж в якісь спортивні костюми. Цілком очевидно, що це не спортивний костюм.
Про які види спорту ти кажеш? Дивись но. Він набирає шалену швидкість.
Завжди.
Таке завжди трапляється на іграх ен бі ей. Давай, закинь м'яч.
Ми ж тестуємо автофокус, це не повинно бути.
Це класно виглядатиме. Давай, закинь м'яч. Добре, давай краще зосередься. Це неймовірно. Можливо, саме зараз ти зможеш закинути. Нумо, нумо, нумо.
Нам потрібен лише початок кидку. Лише початок.
Ну так.
Просто обріжеш цей момент.
Я думаю, я багато чого обріжу. Насправді він має непогані рухи. Так, а це вже було близько. На монтажі просто підробимо відео. Я обріжу момент, коли кидаєш. І, можливо, просто зупиню відео.
Просто зупиниш.
А далі.
Подовжить штучний інтелект.
Я вірю у тебе, Лок. Так його. Молодець, Лок, ти великий молодець. У тебе не вийшло перемогти автофокус зет шість Mark три, але м'яч ти закинув у кільце. А це набагато краще, ніж те, що робили ці хлопці. І так, відстежування тут також на рівні.
Хочу показати, на якій відстані починає працювати розпізнавання обличчя. Це дуже далеко. А слідом вмикається фокусування по очам. Це дійсно працює на доволі великій відстані.
По обличчю.
Так, навіть враховуючи капелюх на голові.
Тож ця камера має двадцять чотири і п'ять мегапікселі, чого насправді цілком достатньо для стильних фото. Це одна з тих штук, яка відрізняє її від зет вісім та зет дев'ять. У зет шість десь на двадцять мегапікселів менше. Але цього цілком достатньо для класних кадрів. Але якщо вам потрібна камера Nikon, яка буде чудовою для влогів та соціальних мереж, то це вона. Це щось новеньке для лінійки камер зет шість. Вона має поворотний влогерський селфі-дисплей.
Я не зовсім певен, що у цьому є потреба.
Це робить її дещо гібридною.
Так, але коли я фотографую, я просто хочу його відкинути. Такий режим підходить хіба що для відео.
Так.
Хоча я і скаржусь на поворотний дисплей для фото, і я визнаю, що він крутий і на сьогоднішній день дуже актуальний. Проте все ж, я думаю, видошукач краще.
Набагато краще.
Краще, ніж Z вісім та Z дев'ять.
Можна сказати, що це майже H D R-видошукач. І він має кольорове покриття D C I P три. Так само, як iMac чи MacBook.
Також автофокус доволі чутливий. Навіть у глибокій темряві працює добре. І, на жаль, у такий яскравий день, як цей, не можу показати його переваги. Варто зазначити, що Z F також має чутливий автофокус для роботи у темряві. Однак я не думаю, що це надто важлива річ, про яку треба казати.
Я також маю сказати про видошукач, він дійсно класний, навіть у режимі зйомки відео. Навіть якщо порівнювати L C D-екран та видошукач, видошукач має просто, просто інакший колір, аніж L C D, адже він обмежений будь-яким кольоровим простором R G B. Його максимальна яскравість чотири тисячі ніт, а це яскравіше, ніж більшість комп'ютерних дисплеїв. А щодо кольору і яскравості, L C D-дисплей доволі блідий на камері. Але коли я дивлюсь у видошукач, він дуже яскравий. І це набагато ближче до того, що ви насправді можете отримати.
Ну що ж, давайте оберемо шість ка п'ятдесят кадрів на секунду.
Давай.
На повному кадрі. Я зараз перевіряю усі можливі режими відео, і ця камера знімає RAW відео. Вони назвали це N RAW. І є також ProRes RAW. Основною фішкою G H сім є те, що вона знімає ProRes RAW всередину камери. І все би нічого, якби Nikon мав такого ж розміру матрицю. Але ж це повний кадр. І вони власники Red. Це божевілля.
Однією з переваг у зйомці ProRes є те, що ви можете виставити нижче I S O. Тож тепер я знімаю у режимі N RAW.
Ага.
І мені треба виставляти I S O вісімсот. Зазвичай я знімаю в H двісті шістдесят п'ять.
Якщо казати про стабілізацію у Panasonic, Nikon має нічим не гіршу.
Стабілізація дійсно непогана. І, як на мене, вона не така класна, як у Panasonic. Але вона хороша.
Я казав з огляду на повний кадр. І це майже все, що я хотів сказати за той недовгий час, поки в мене була ця камера. Я не був впевнений, чого очікувати від нового покоління зет шість. Якщо згадати другу зет шість, вона не принесла багато захопливих нововведень у камеру. Хоча, якщо перерахувати усі покращення трійки на папері, мені би вистачило однієї сторінки нотатника. Чудово, що зет шість Mark три не так далеко пішла від флагманських камер. Хотів би мати більше часу, щоб перевірити rolling shutter та глибину буфера. Упевнений, деякі американські блогери мали більше часу з нею, тож подивіться їх. Але за той час, що вона в мене була, вона здалася доволі різкою. Вона відчувається універсальною, і ця камера може викликати зацікавленість до потенційного майбутнього камер Nikon. Я думаю, на Nikon варто звернути увагу. Вони придбали Red. До речі, вони щось роблять з Red?
Багато чого.
Ну, гаразд. Окей. Думаю, це захоплююче для Nikon. Я думаю, основною проблемою Nikon було те, що протягом деякого часу його вважали трохи старомодним брендом. Просто через те, що бренд має свою історію та свої традиції. Але моя думка, особливо цим вони показують, що з ними треба рахуватися не тільки із зет вісім та зет дев'ять, які можуть дозволити собі лише люди з великими кишенями або профі. Ця камера більше для людей, для таких як ми.